Привіт! Сьогодні я познайомлюсь вас з швейцарською часовою годинниковою маркою Patek Philippe. Patek Philippe – це швейцарський виробник розкішних годинників, розташований у кантоні Женева та Вале-де-Жу. Заснований у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, він був названий на честь своїх двох засновників Антоні Патека та Адріана Філіпа. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року компанія належить сім'ї Штерн у Швейцарії і залишається останнім сімейним незалежним виробником годинників у Женеві. Patek Philippe є одним з найстаріших виробників годинників у світі з безперервною історією годинникарства з моменту заснування. Він розробляє та виробляє годинники, а також механізми, включаючи деякі з найскладніших механічних годинників. Компанія підтримує понад чотириста роздрібних точок у всьому світі та більше десятка дистриб'юторських центрів в Азії, Європі, Північній Америці та Океанії. У дві тисячі першому році він відкрив музей Patek Philippe в Женеві. Patek Philippe вважається одним з найпрестижніших виробників годинників у світі. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року серед десяти найдорожчих годинників у світі, коли-небудь проданих на аукціонах, дев'ять є годинниками Patek Philippe. Зокрема, Patek Philippe Grandmaster Chronograph наразі носить титул найдорожчого годинника, коли-небудь проданого на аукціоні – тридцять один ціла дев'ятнадцять сотих мільйона доларів США. Тоді як Patek Philippe Henry Graves Super Complication, найскладніший механічний годинник у світі до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, на даний момент отримує титул найдорожчого кишенькового годинника, коли-небудь проданого на аукціоні – двадцять чотири мільйони доларів США. Історія. Компанія веде свій початок із середини дев'ятнадцятого століття, коли польський годинникар Антоній Патек та його бізнес-партнер Францішек Чапек, ще народився в Чехії, заснували першого травня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року в Женеві компанію Патек Чапек і Сі та почали виробництво кишенькових годинників. Зрештою, вони розлучилися через розбіжності, і компанію було ліквідовано вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Тоді Чапек заснував Чапек і Сі першого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року з новим партнером Юліушем Грузевським.
Згодом до Patek приєднався французький годинникар Адріен Філіп, винахідник механізму безключового заводу, хоча це було відкрито раніше Авраамом Луї Бреге, але не запатентовано ним, і продовжив годинниковий бізнес у новій компанії Patek енд Сі. Починаючи з п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року, першого січня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року назву компанії було офіційно змінено на Patek Philippe енд Сі. У тому ж році королева Великобританії Вікторія придбала безключовий годинник на великій виставці в Лондоні. Годинник був прикрашений діамантами огранки троянда, вставленими у візерунок букета квітів. Королева мала ще один ексклюзивний годинник Patek Philippe, який можна було носити прищіпленим до одягу. Цей годинник був підвішений до брошки з діамантами та покритий емаллю. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році компанія Patek Philippe створила перший швейцарський наручний годинник для графині Косковіч з Угорщини. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Адріан Філіп замовив годинник, який згодом подарував своїй дочці Луїзі. Як весільний подарунок він відомий як єдиний наручний годинник, який належав Патек або Філіп. Цей історичний годинник, відомий як «дочка годинникаря», був виставлений на аукціоні у дві тисячі двадцять третьому році нащадками Адріана Філіпа. Ймовірно, годинник був придбаний музеєм Patek Philippe, хоча це не підтверджено та може належати приватному колекціонеру. Весілля між Луїзою Філіп і Жозефом Антуаном Бенессі, на якому було представлено годинник, відзначається як весілля, яке допомогло Patek Philippe пережити покоління засновників, забезпечивши компанії наступника Антоні Патека. У березні тисяча вісімсот сімдесят сьомого році Антоні Патек помер у віці шістдесяти п'яти років, але його єдиний син Леон Мецилас Вінсент Патек не приєднався до бізнесу. У результаті Жозеф Антуан Бенессі Філіп, один із зятів Адріана Філіпа, змінив посаду Антоні Патека. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році хрест одного з чотирьох військових орденів Іспанії, орден Калатрави, став зареєстрованим логотипом компанії Patek Philippe як симпатичний натяк на все ще існуючий католицький лицарський орден, який боровся з мусульманами в хрестові походи. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році сімдесятишестирічний Адріан Філіп передав свою посаду в бізнесі своєму молодшому синові Жозефу Емілю Філіпу разом з Франсуа Антуаном Конті. Адріан Філіп помер у січні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року.
Реструктуризація компанії. У тисяча дев'ятсот першому році відбулося перетворення Patek Philippe на акціонерне товариство Ancienne Manufacture d'Horlogerie Patek Philippe et Cie Société Anonyme. Інноваційна Джі Бенасі Філіп та Жозеф Філіп. Patek Philippe все ще керувався як сімейний бізнес, тоді мав сім акціонерів, п'ятеро з яких утворили раду директорів, головою якої був Бенасі Філіп, син Джозефа Філіпа. Пізніше приєднався до компанії, і він був останнім нащадком засновників у бізнесі. У п'ятнадцятому році Альберт Ейнштейн замовив у Patek Philippe золотий кишеньковий годинник. Того ж року він завершив свою загальну теорію відносності. Швейцарська родина Штерн володіє Patek Philippe з тридцять другого року, коли Чарльз Штерн і Жак Штерн придбали компанію під час Великої депресії. Компанія братів Штерн була діловим партнером Patek Philippe як постачальник годинникових циферблатів. У тридцять п'ятому році Patek Philippe вийшов на американський ринок нью-йоркським агентством годинників Henry Stern, де він продавався як дочірній бренд разом із Universal Genève. У п'ятдесят восьмому році Анрі Штерн, син Чарльза Штерна, став президентом Patek Philippe. Алан Бенбері, який раніше розробляв механізми Universal Compax і працював годинником у лондонській Garrett енд Co, обійме посаду директора з продажу у шістдесят п'ятому році, а пізніше є автором офіційних довідників про старовинні кишенькові Patek Philippe, годинники та хронографи. Останні події. У дев'яносто третьому році президентом компанії став Філіп Штерн, син Генрі Штерна. У дев'яносто шостому році він ініціював публікацію журналу Patek Philippe, який виходить двічі на рік і призначений лише для власників годинників. А його публікації публікують різні видатні письменники, зокрема лауреати Нобелівської премії Гао Сінцзянь і Хосе Сарамаго. В дві тисячі дев'ятому році син Філіпа Штерна Тьєррі Штерн перебрав кермо влади від свого батька. У дві тисячі десятому році компанія виготовила сорок тисяч годинників і, за словами Тьєррі Штерна, у дві тисячі сімнадцятому році вона виготовила п'ятдесят вісім тисяч годинників. У дві тисячі вісімнадцятому році кількість зросла до шістдесяти двох тисяч, і щоб зберегти якість та ексклюзивність, Patek Philippe буде лише повільно збільшувати кількість вироблених годинників щороку на один-три відсотки на рік, але з обмеженням. В даний час компанія є активним членом Федерації швейцарської годинникової промисловості. Починаючи з двотисячних років, годинники Patek Philippe неодноразово продавали високі ціни на аукціонах по всьому світу. Станом на дві тисячі двадцять третій рік серед десяти найдорожчих годинників у світі, коли-небудь проданих на аукціонах, дев'ять – це годинники Patek Philippe.
Серед топ п'ятдесят вісім найдорожчих годинників, проданих на аукціоні понад два мільйони доларів США, сорок шість – це годинники Patek Philippe. Невелика частина попиту на аукціонні вироби зумовлена самим Patek Philippe, оскільки вони купують на аукціоні ринку, щоб поповнити колекцію музею Patek Philippe у Женеві. Виробництво годинників. Patek Philippe виробляє власні компоненти годинника. Як і інші швейцарські виробники, компанія виробляє переважно механічні механізми з автоматичним або ручним заводом, але також випускає кварцові годинники. Насправді, Patek Philippe була однією з двадцяти швейцарських годинникових компаній, які заснували центр Електроніке Horloger і спільно розробили перші швейцарські кварцові механізми, такі як механізм Бета двадцять один шістдесят дев'ятий рік, який використовували кілька виробників у своїх годинниках. У п'ятдесятих роках компанія навіть виготовила прототип механічно цифрового наручного годинника Ref тридцять чотири чотирнадцять. Patek Philippe популяризував такі ускладнення, як вічний календар, секунда-стрілка, хронограф і хвилинний репетир у механічних годинниках. У дві тисячі дев'ятому році компанія оголосила, що на всіх їх майбутніх механічних годинниках буде нанесено печатку Patek Philippe, яка вимагає точності мінус три плюс дві секунди на день для діаметру не менше двадцяти міліметрів і мінус п'ять плюс чотири секунди на день для діаметру не менше двадцяти міліметрів, повер-, перевершуючи найвищі промислові стандарти виробництва годинників, таким чином відмовляючись від женевської печатки. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року Всесвітній фонд природи опублікував звіт, у якому присвоїв екологічні рейтинги п'ятнадцяти великим виробникам годинників і ювелірам у Швейцарії. Patek Philippe отримав найнижчий екологічний рейтинг як заліснілі непрозорі, що свідчить про те, що виробник вжив небагато заходів щодо впливу своєї виробничої діяльності на навколишнє середовище та зміни клімату. Відомі винаходи та патенти. Компанія Patek Philippe винайшла понад двадцять основних калібрів і отримала понад сто патентів, з яких у тисяча вісімсот сорок п'ятому році запатентована система безключового заводу та ручного налаштування, яка отримала бронзову медаль на промисловій виставці у тисяча вісімсот сорок четвертому році в Парижі. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році був створений перший швейцарський наручний годинник. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році запатентував свій прецизійний регулятор. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році запатентував механізм вічного календаря для кишенькових годинників. У тисяча дев'ятсот другому році запатентований подвійний хронограф. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році випустили перші в світі жіночі наручні годинники з ускладненням п'ятихвилинний репетир. У двадцять третьому році випущено перший в світі наручний годинник з, з дольовим хронографом.
У двадцять п'ятому році створив перший у світі наручний годинник з вічним календарем з компактним механізмом для підвісних годинників, створених у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. У тридцять третьому році створив Генрі Грейвс Super Complication найскладніший механічний годинник у світі, двадцять чотири складності до вісімдесят дев'ятого року. У сорок дев'ятому році запатентував ваги Gyromax. У п'ятдесят шостому році створив перший у світі повністю електронний годинник, який у п'ятдесят восьмому році отримав нагороду за мініатюризацію в Нью-Йорку. У шістдесят другому році в Женевській обсерваторії механізм з турбійоном досяг світового рекорду точності вимірювання часу для механічних годинників. У вісімдесят шостому році запатентовано світський вічний календар з ретроградною індикацією дати. У вісімдесят дев'ятому році створив калібр вісімдесят дев'ять, найскладніший механічний годинник у світі. тридцять три складності до дві тисячі п'ятнадцятого року. У дев'яносто шостому році запатентував механізм річного календаря та представив першу модель річного календаря Ref п'ятдесят тридцять п'ять. У дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках запустив річний календар Ref п'ятдесят два п'ятдесят, який є першим у світі годинником із спусковим колесом на основі кремнію. У дві тисячі шостому представлена балансувальна пружина Spiromax на основі кремнію. У дві тисячі восьмому році представлено силіконовий спуск Pulsomax. У дві тисячі одинадцятому році представлено комплект Oscillomax, що поєднує балансувальну пружину Spiromax, спусковий механізм Pulsomax і баланс Gyromax S I. У дві тисячі чотирнадцятому році створено Grandmaster Crime Ref п'ятдесят один сімдесят п'ять, один із найскладніших наручних годинників у світі, двадцять ускладнень.